Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео, як ви зрозуміли вже з назви, буде про прокачку героїв. І так, щоб довго не розмусолювати, поїхали. Дивіться, значить, будемо рахувати, що це відео буде дивитися більше гравці-початківці. На початковому етапі я вам раджу оприділитися з тими героями, яких ви будете прокачувати, і протягувати спочатку одного, другого, третього, а не кожного там по чуть-чуть. <clears throat> На перших етапах у нас є епічні герої, такі як Роберт Баратіон, дуже хороший герой. Також є Джон Сноу, Баффер, теж хороший дуже герой. У мене, наприклад, зараз немає навіть такого героя, щоб бафав. Арія Старк, я не знаю, багатьох я бачу їй ну, щастить, і вони там прокачують на 4-5 зірок, у мене щось вона не падає, я не знаю. Отакі герої ви, наприклад, оприділилися епічних і починаєте качати. <clears throat> З простих героїв можу порадити вам цю лучницю і северного задіру. От. Я їх не качав, в мене поначалу щось вони не падали, а потім вже як почали падати, то вже було поздно. От він в мене взагалі не качаний, хоча вже, бачите, 5 зірок, можна і попрокачувати. <coughs> Вибачаюсь. І так ви оприділились з тими героями, які будете їх прокачувати, і починаєте прокачувати. Ну, я б радив Роберта Баратіона, він максимально потужний для починаючих гравців. І так, що ж тоді, як відбувається прокачка? Дуже все можна просто зрозуміти, щоб підняти рівень, треба батони, треба срібло. Ну, звісно, воно береться все на карті і з вашої бази добуваються ресурси. Це все вроді як зрозуміло. Ну і з других там істочників, ну, мало. <clears throat> Скажімо, з цим все зрозуміло. Нажали кнопочку, рівень піднявся. З цим вроді як все понятно. А другий момент. Коли ви піднімаєте рівень героя, давайте почнемо з якогось такого нульового, який зовсім у мене там не прикачаний. Ну, Джон Сноу, можливо, колись я буду прокачувати. Коли ви прокачуєте його з першого рівня, бачите, зараз в нього, ну, взагалі немає ніякого еквіпа, немає ні меча, ні щита, нічого. Раз прокачали до 10 рівня, в нього з'явився слот під меч. На 20-му броня, далі шолом і так далі. Всі відкриються до, коли ви прокачаєте повністю його до 50-го левела. От, у вас відкриються слоти під зброю. Нажимаєте на плюсик. І тут важливо, ви вже з карти, в основному з карти поначалу падають шмотки. <coughs> Вибачаюсь, спочатку будуть отакі прості.
Мечі. Там ніяких бонусів сильних немає. От, ви їх вдіваєте, і його я не раджу прокачувати. От, можна, звісно, от, нажимаєте улучшення і вибираєте, що ви хочете витратити. От, наприклад, щоб прокачати цей меч, треба два отаких кольє. Якщо звернете увагу, от я поставив галочку, що я буду витрачати на прокачку, знизу стоїть такий плюсик і мінусик. Воно автоматично, коли ви натискаєте, вибирають всі предмети, які у вас є такого типу. А от, якщо ви не хочете всі тратити, і я вам раджу всі не витрачати, а лишати хоча б один, нажимаєте на мінус <coughs> і лишаєте один в себе предмет, один витрачаєте на прокачку цієї зброї. А от. Ну от, потім у вас випадають краще трохи доспіхи, всякі мечі, і тоді ви вже можете взяти якийсь епічний. Дуже класно, якщо зверніть увагу, от самий зверху большой фальшион, знизу ще є додатковий параметр, бонус підкласа, меч такий, бачите? От, і тут пише, що він, помимо того, що основний клас у нього бієць, то він ще відважний. От, і бажано, щоб ви, <clears throat> якщо у вас так є, підбирали саме, щоб співпадали ці параметри. Натискаєте. От, і вділи його. Вділи цей меч, і тоді так само можете прокачувати. Вибираєте і прокачуєте. <clears throat> Моя рекомендація така, що, ну, на перших левелах, коли у вас мало ресурсів і все йде в прокачку, старайтеся, ну, просто вдіти ці доспіхи, потім уже прокачуйте. Ну, наприклад, я вже десь на 30 левелі, як був, можливо, трошки менший, почав просто підтягувати ці, які по підкласам підходять, до 20 левела. Просто всі отак от підтягнув. От, і все, далі не качав. Далі я вже дивився, щоб випала якась легендарка. Ну, легендарка, на жаль, в мене так і не падала, бо вони тільки за івенти. Є ось одна така. Що хочу сказати по легендарних речах. Вони, ну, на порядок. Як ви бачите, ось у мене бойовий кожаний доспіх, він на 20 левел підкачаний, бо це був, ну, на ньому. На Беріку був до того, як я вже вдів цей легендарний. Він по кольору не підходить, по підкласу, але все одно він набагато кращий, ніж цей епічний. Тому, якщо впаде у вас легендарна шмотка, то обов'язково її, навіть не зважаючи на колір, вдягайте на свого героя і прокачуйте максимально. Що хочу сказати по ресурсам. По ресурсам для прокачки любого Любого доспеха треба витратити. Давайте щось не переключаюсь. А, ну, давайте вернемось. Треба витратити ресурси, і це хліб. Казалось би, воно вроді так небагато, немало коштує. Де це наш цей пікінес? Я його вже трохи качнув, він вже перепригнув вверх. <clears throat> От, не багато, не мало. А от, якщо покращити, допустим, до 30-го, ой, до 50-го максимального левела. Зараз подивимося, скільки це буде коштувати, я не пам'ятаю. Зараз з вами і продивимось. По-моєму, щось в районі 1 мільйона. Зараз подивимося точно. Ну, більше, бачите, мільйон 200 вже. От, мільйон 300. Це епічну шмотку на максимально прокачати, то легендарна це буде в районі 3 мільйонів, трохи більше 3 мільйонів, наскільки я гадаю. Прості шмотки я не прокачував, але вони явно дешевші, там щось в районі 500 тисяч. Тобто шмот, <clears throat> не, ну, не чекайте, що вам буде там, ви легендарки будете захватувати. Да? Якщо ви бачите, що ви швидко прокачуєте героїв, все у вас круто, і ви будете на третьому, четвертому рівні складності і івентів брати призові місця, ну да, тоді може є сенс почекати. Якщо ж у вас таких перспектив немає, а у вас, скоріш за все, таких перспектив немає, то прокачуйте епічні шмотки, які по підкласах співпадають до 20-го там рівня. Приблизно. Дивіться по ресурсах завжди, але теж не треба їх ну, відкладати десь в далекий ящик, бо, ну, легендарки ви не скоро вдінете. Я, наприклад, бачите, тут прокачав щит, меч <clears throat> і так далі. В деяких героях є. Ну, з шмотками більш-менш розібралися. Да? Підсумуємо, тобто вдягаємо по підкласу епічні, прокачуємо їх до 20-го левела. Якщо випадають вам легендарки, ви вибиваєте, і вони не підходять вам по кольору, підкласу, все одно ви їх вдягаєте і качаєте до максимуму. <clears throat> Так, за це я сказав. І основне, що ж я хотів, на що хотів звернути, бачите, тут, наприклад, вибилась у вас якась шмотка, і вона краще, ніж та, що вже надягнута у вас на герої, у вас загорається такий червоний кружечок. Це я спеціально не міняв, щоб вам показати. Нажимаєте, прокручуєте, і ось вверху щит із орлиного гнізда. Він буде кращий, тому що, помімо того, ну, що параметр там броні кращий, може бути він однаковий, але бачите, бонус підкласа Що це польовий медик. І ми його з удовольствием міняємо. Давайте подивимося, що в нас є по даному герою. Тут по підкласу підходить, підходить, підходить. О, це була остання шмотка, яка не підходила. І тепер вона теж підходить. Все отлично, ми зібрали всі 5 шмоток під класа польовий медик. От. Вибачайте за русизми, ну нема української мови і поки я буду перекладати, то відос буде на 20 хвилин. І так, і що ще я хотів сказати, що дуже люди чогось буває, забувають, буває, ну, може, пропускають. Це прокачати їхні оці таланти. Це мега важливо. І вони, ці мега-таланти, прокачуються за такі книжки. А от спочатку цих книжок, ну, ви бачите, в мене їх до хріна, от таких простеньких сірих, до 1500 майже. А от уже таких жовтеньких, їх уже в мене зовсім мало. Я їх уже фармлю. Це все фармиться на карті. Ну, за івент дають, ну там не дуже багато. От. І тому я раджу на це звертати увагу, обов'язково прокачувати, тому що це дуже апає прям героя. А от ви бачите, скільки 40 книжок варто, і далі ще більше. Що хочеться сказати по. Ну, це зрозуміло, ви не забувайте про книжки, фарміть їх і обов'язково прокачуйте. Бачите, тут 5 з 2, 5 з 2 це герої 4 зірок. Тут от у мене герой 5 з 2. Ну і далі вже йде троєчка. Що хочеться сказати, ребята, як зрозуміло, що в кожного свій план якийсь там. Хтось там побачив героя нового і хоче його обов'язково зловити. Моя вам порада, я раджу всім своєму альянсі і так далі. <coughs> Вибачаюсь. Виберіть тих 5 героїв різних кольорів. Можете, ну, хай буде два зелених, наприклад, герої, чи два фіолетових, але ви определіться, яких ви героїв будете 5 прокачувати, для того, щоб проходити івенти, для того, щоб на арені тримала вас, щоб бити титанів. Це, ну, 5 основних, скажімо так, героїв, в яких ви будете вкладати ресурси призивів, тобто жетони. І прокачуйте їх, ловіть їх. А от. Тому що, ну, реально розпорошувати не так-то багато цих емблем, цих жетонів теж, ну, не варіант. Ви наловите, от в мене, наприклад, є з івента, ну, двоєчки. Я ними не граю, я їх навіть не качаю, поки що вони, бо ну, немає їх на трьох зірках. Он, хоч і класні, там, наприклад, Рамсі, Болтон. Я його не качаю просто, тому що він на одній зірочці, ці на двох зірках, і вони, ну, не витиснуть тих, хто на трьох, на чотирьох зірках.
Якщо вже вам дуже припікає, ви, наприклад, ну от, я не знаю, Ареохатака, да? Там ловили, ловили, і він вам там подобався, але тут виходить якийсь новий герой, і ви взагалі прямо дуже хочете його зловити. То моя вам порада: докачуйте цих героїв хоча б на 4 зірки. На 4 зірки долавлюйте їх. І вже далі, якщо ви вже змінили свою там, ну не знаю, ви от все, вирішили, що ви будете збирати, наприклад, баратіонів там. Ви будете гроза титанів, гроза на івенті, питатися <clears throat> камнями всіх там просто розірвати. То моя вам порада: докачайте цього героя до 4 зірок, щоб в нього, отак як я вам. Ой, не то секунду. Так як я вам показав, щоб тут відкрилося вам п'ятий уровень ну, навиків цих абілок. От. І далі вже ловіть наступного героя, якого ви хочете. От, тому що просто там далі, по-перше, 140 кусків треба на п'яту, скажімо так, зірочку. От, і ви будете как би, ну, набагато довше їх ловити. Тому якось так, докачуйте вже цих героїв до четвертої зірки. Всіх героїв я буду старатися доловити, які в мене ви зараз бачите на трьох зірках, до четвертої зірки, а там далі будемо подивимось, посмотреть, кого ми будемо далі качати. Ну, скоріше за все, так і буду їх і далі до п'яти зірок тягнути. Якось так такий відос вийшов. В кого що ще, яке є доповнення, пишіть в коментарях. Давайте розвиватися разом, обдумливо якось качати свої аккаунти, підказуйте мені. І ну, все, що я знаю, з вами буду ділитися, старатися. Всім дякую за увагу. До побачення.